Всім привіт! Привіт-привіт! Приготуємо сьогодні смачну глазур для пасок на желатині. Ми з вами трошки поекспериментуємо і зробимо так, щоб глазур не кришилася, не липла і добре застигала. Бо знаю, що деякі скаржаться на те, що вона не застигає і потім дуже липне. Тому ж давайте готувати. Всі пропорції ви знайдете в описі під відео. Желатин заливаємо водою, перемішуємо і залишаємо до набухання. В кастрюльці змішуємо цукрову пудру з водою, перемішуємо і ставимо на маленький вогонь. Час від часу помішуючи, ми проварюємо сироп, нам потрібно, щоб пудра розчинилася в воді. В першому способі ми не кип'ятимо наш сироп довго. Дивіться, по краям він починає вже закипати. Не мішаємо, чекаємо і дивимося, як пішли бульбашки по всій поверхні вже. Далі ми перемішуємо добре наш сироп і відразу знімаємо з плити. Переливаємо в ту ємність, в якій будемо збивати. Через 3-5 хвилин ми додаємо набухший желатин і перемішуємо, щоб желатин розчинився. Далі ми починаємо збивати нашу масу міксером на великій швидкості. Ось так ми збиваємо, і маса наша повинна збільшитися трошки в об'ємі, побіліти і загуснути. Ось такої густоти у мене вийшла глазур. Мене така густота влаштовує, виходять гарні шапочки і невеличкі підтьоки. Я просто самі пасочки занурюю в глазур і так формую шапочки. А ви можете просто наносити глазур, наприклад, ложечкою чи лопаточкою, так як вам зручно. Далі я поправляю глазур ложечкою і формую такі шапочки, які мені подобаються. Товстий дуже шар глазурі я робити не раджу, бо тоді вона буде дуже довго сохнути. Якщо ви хочете зробити більше підтьоків, то в такому випадку ми робимо трошки рідшу глазур, але дуже рідкою її не робіть, бо тоді вона вся стече і буде не дуже гарно. А також можете зробити трошки гущу, більше взбити, залишити її буквально на пів хвилини на хвилину, вона трошки стане густішою, і зробити такі шапочки ложечкою, і вони не будуть тоді стікати, якщо ви не хочете потьоки. Це вже дивіться, як вам більше подобається. Прикрашаємо пасочки відразу, поки глазур наша не засохла. Ось такі шапочки в мене вийшли. Як ми бачимо, що після нанесення глазур ще стікає, тому не раджу все-таки робити дуже її рідкою. Краще вона буде гуща, все рівно потьоки будуть. Далі ми залишаємо сохнути наші шапочки. Скільки на це нам знадобиться часу, залежить від того, яка температура в приміщенні, яка вологість. У мене це зайняло приблизно 3 години, але буває по-різному. Головне, щоб зверху глазурь зовсім не липла до рук і була твердою.
Всередині вона залишається трошки такою м'якенькою, але зверху, ще раз наголошую, що вона не повинна зовсім липнути до рук. От тоді вона висохла. Це обов'язково, бо якщо глазур не досохне, то вона буде потім липнути. Коли ви покладете її в пакетик, то вона взагалі до нього пристане і ви вже не віддерете її. Після висихання глазур стає матовою і зовсім не липне. Цю пасочку я після висихання повного поклала в пакет, і вона пролежала у мене один день. І зараз побачимо, які стали шапочки з глазурі. Вона тверда і зовсім не липне. При натисканні трошки тріскається, як бачите, але не обсипається. А всередині вона м'якенька, як маршмеллоу. Дитина моя обожнює цю глазурь і каже, що це справжній маршмеллоу. А зараз давайте наш сироп трошки проваримо і побачимо, якою стане глазур. Пропорції все робимо так само, як в першому способі. Після того, як глазур повністю закипить і бульбашки підуть по всій поверхні, продовжуємо варити на маленькому вогні глазур, варимо одну хвилину, не мішаючи. Після хвилини кипіння ми перемішуємо сироп і знімаємо з плити. Переливаємо його в ємність для збивання, охолоджуємо, додаємо желатин, а далі збиваємо, як я вже казала. Приготування глазурі відрізняється тільки тим, що ми довше проварюємо сироп. І все. В цьому випадку глазурь після засихання стає більш твердою, як всередині, так і зверху. Як ви бачите, глазурь всередині також більш тверда, більш така зацукрована і не тянеться і не пружинить, як маршмеллоу. А також забула сказати вам, що якщо ви наносите глазур і вона починає застигати, ставимо її на парову баню і постійно помішуючи, доводимо до тієї консистенції, яка нам потрібна. І далі знову прикрашаємо пасочки. Також ви можете її зберігати в холодильнику декілька днів, а потім просто підігріти на паровій бані і знову використовувати. А також ще хочу сказати, що лимонну кислоту або сік я не додаю до глазурі, бо мені здається, що так вона погано сохне і липне потім. Тож головне правило цієї глазурі – це щоб вона добре висохла, і тоді вона прекрасно зберігається. Тож готуйте на здоров'я, а який ви виберете спосіб варіння сиропу, це вже за вашим смаком. Для тих, хто не хоче довго чекати, поки висохне глазур, раджу вибрати другий спосіб. Так глазур набагато швидше застигає. Нам подобається перший спосіб, щоб було як маршмеллоу.
Глазур дуже смачна і дуже м'ясиста. І схожа на маршмеллоу, я її дуже люблю і обожнюю. Я її буду завжди їсти. І вона дуже така смачна, я її так люблю, і її можна прикрасити різними прикрасами.
Тож готуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок. Дякую за перегляд і до зустрічі! Всім пока-пока!